Привіт-привіт, мої любі діти!
Сьогодні до нас на заняття завітала дівчина Катя. Ми разом будемо з нею грати, називати слова та вчитися гарно вимовляти звук К. Катя пішла до крамнички і щось купила. А що саме, ми зараз дізнаємось. Слухай уважно та повторюй за мною. Катя купила кошик, кавун, каву, кефір, кота, капусту, кеди. Спробуй повторити самостійно ці слова. Дітки, а що ж об'єднує всі ці слова? Як ви гадаєте? Ну, звичайно, це звук К на початку слова. Які ви молодці! А зараз давайте спробуємо прочитати склади зі звуком К. К, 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 Ко, Ку, Ак, Ек, Ик, Ок, Ук. Повтори самостійно. Молодці, впорались з цим завданням. А зараз Катя пропонує пограти в гру «Що зайве?». Розглянь уважно малюнок та скажи, що зайве. Кавун, лев, килим, колос. Ну, звичайно, це лев, тому що у ньому немає звуку К. Дивимось наступний малюнок. Ковзани, каштан, кава, сова. Ну, які ж ви в мене розумнички? Це сова, тому що тут немає звуку К в слові. Наступне завдання для вас – повторити чистомовки зі звуком К. К, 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 в небі хмаринки. Ека, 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 на вулиці спека. Ки, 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 ми ідемо до ріки. Ку, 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 граємо в піску.
Ко, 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 пірнаю глибоко. Молодці, малята, гарно впорались з усіма завданнями. А ще я пропоную вам намалювати малюночки, де буде зустрічатися звук К на початку слова. А я буду з нетерпінням чекати на них. До побачення, малята!